Цього року вступна кампанія до вищих навчальних військових закладів подовжена до 1 жовтня. Це пов'язано з тим, що внаслідок бойових дій на території України не всі охочі встигли подати документи. Також були випадки, що людина просто не змогла це зробити, оскільки деякі ТЦК розташовані на тимчасово окупованих територіях. Наразі ж в Україні діє спрощена програма подачі документів до вищих військових закладів.
Зараз цю всю процедуру спростили, тобто потрібно звернутися до ТЦК, вони допоможуть зібрати пакет документів потрібних, і вже з цими документами ви одразу можете їхати до вищого військового навчального закладу, який ви обрали. І там уже на місці проходити психолога, здавати фізо та проходити військово-лікарську комісію.
Вступити на військові спеціальності після складання національного мультипредметного тесту можуть усі охочі віком від 17 до 30 років. Для цього потрібно вибрати один із вищих військових навчальних закладів України та подати відповідні документи. Також, як зазначає Олександр Бабич, можна вибрати кілька спеціальностей у цьому закладі та здати відповідні нормативи. Військові спеціальності набувають популярності серед вступників через низку переваг.
Зараз багатий спектр спеціальностей. Наприклад, наша армія розвивається і з'являються нові роди військ, такі як безпілотні системи. Це зараз дуже потужний і вагомий внесок в бойові дії. Це треба освоювати, тому що у того, у кого будуть інноваційні нові технології, у нього є багато шансів на перемогу в цій війні. Це безкоштовне проживання, харчування, повністю безкоштовна амуніція, грошове забезпечення. Також після, ну, поки він навчається, він набуває статусу вже військовослужбовця. Тобто він не студент, а курсант. Його не, ну, воювати його не заберуть, на фронт не призвуть, поки він не закінчить своє навчання. І після того, як він випускається, він одразу отримує робоче місце на контрактній основі у Збройних силах України.
Інформацію щодо спеціальностей, за якими відбувається відбір на здобуття вищої військової освіти, можна знайти на офіційних ресурсах навчальних закладів.
Наша молодь проявляє багато інтересу до військових професій, бо зараз військова професія, вона також розвивається, стає більш цікавішою і більш потрібнішою нашій державі.